Євангелія на щодень. двадцять сьоме жовтня, Лука дев'ять, дванадцять, сімнадцять. День почав схилятися, і дванадцятеро підійшли до нього та й кажуть: «Відпусти людей, хай йдуть по хуторах та по селах, що навколо, і знайдуть собі притулок та поживу, бо тут ми в пустому місці». А він їм каже: «Дайте ви їм їсти». Ті відповіли: «У нас усього п'ять хлібів і дві риби. Хіба що підемо та купимо поживу для всього народу цього?» Було би їх яких п'ять тисяч чоловік. Ісус сказав до своїх учнів: «Розсадіть їх гуртами по п'ятдесят приблизно». Вони так зробили і усіх розсадили. А він узяв п'ять хлібів і дві риби, і, звівши вгору очі, поблагословив їх, поламав і давав учням, щоб вони клали перед народом. Усі їли до наситу, і зібрали ті кусні, що у них зосталися, дванадцять кошів. Ісус є відповідальним Богом, Він піклується про людину цілком, як про її душу, так і про тіло, про її благополуччя в земному житті і про вічне щастя. Але виконати це завдання він може лише із допомогою самої людини. Вона повинна віддати йому своє людське мало п'ять хлібів і дві риби, а він божественною силою перетворить це мало на Боже багато. Бог навчає християн розділяти з ним відповідальність за людей. Господи, навчи мене відповідальності за людей, яких ставиш на моїй дорозі. Амінь.